Закінчити війну в Україні, потрібно просто перестати стріляти та змусити жертву піти на умови агресора. Тож зробимо Америку великою знову. Вийдемо з НАТО і підкоримося інтересам Росії. М?
Бля. Він в мене на прицілі.
Ну так чого ти чекаєш?
Не хвилюйтесь, сер, потрібно просто перестати стріляти, і я швидко зможу закінчити конфлікт між вами.
Який ще нахуй конфлікт? Просто застрель його.
Це не вирішення проблеми. Треба домовлятись.
Що?
Ей, ти! Що тобі потрібно?
Я хочу вбити цього вилупка.
Оу, зрозуміло. Що скажете на його пропозицію, сер?
Що, що ти верзеш? Я помирати не збираюсь.
Тож нападник хоче вас вбити, а ви хочете вижити. Хм, бачу, у кожного з вас свої інтереси. І треба шукати компроміс.
Який, блядь, компроміс? На кону моє життя.
Я зараз все владнаю. Вас задовольнить відстрелити інше вухо.
Цього замало.
А руку?
Ти, ти, ти що, блядь, несеш?
Тихіше, сер, мені майже вдалося досягти вигідних умов для припинення конфлікту.
А, але ж не можна домовлятися з тим, хто прийшов тебе вбивати.
Але я домовився.
Справді?
Так.